Від Львова до Харкова і на всю Україну у нас немає вакцини від туберкульозу. В жодному державному медичному закладі, а це звичайні лікарні, простого і конче необхідного щеплення БЦЖ не знайти.
До 2 місяців вона, по-перше, повинна зроблена бути ця вакцинація. І в першу чергу це захист дитини, якщо буде контакт з хворим на туберкульоз, дитина може захворіти на туберкульозний енцефаліт чи менінгіт в дуже ранньому віці і достатньо прогноз буде неблагоприятний.
Ми пройшлися усіма столичними пологовими, і усюди вакцина відсутня. Приміром, у перинатальному центрі столиці, де щороку народжується майже 7 тисяч немовлят, діток виписують без БЦЖ щеплення.
На даний момент в пологовому будинку ми її не робимо. А там батьки вирішують уже цю ситуацію після виписки.
Вирішують, хто як може. Найчастіше купують у приватних клініках, бо вони самі собі господарі і можуть купувати вакцину без Мінохорони здоров'я. Саме це поки і рятує столичних батьків.
Когда нам нужно было, они были и были в платных. Сейчас вот то, что мы кололи, есть, но мы в платных кололи и, ну, обращались в платные клиники. Вот, и они там есть. Ну, то, что нам, когда нам нужно было, было все.
Місто Лева. Тут останнє щеплення від туберкульозу зробили, лише уявіть, 13 липня 2015 року.
Це наш холодильник, який використовувався завжди для збереження вакцини для профілактики туберкульозу, тобто БЦЖ.
З того часу холодильники порожні, а самі медики навіть не знають, коли зрештою з'явиться вакцина.
На сьогоднішній день ми не отримали ніяких пояснень і не маємо ніяких прогнозів щодо наявності чи отримання цієї вакцини в майбутньому.
Тому у Львові батьки здебільшого шукають вакцини за кордоном. Хочуть як ліпше, а виходить, як завжди. Медики застерігають, такі покупки ризиковані для здоров'я дитини.
Ця вакцина потребує доволі ретельного дотримання холодового ланцюжка, певних температур, які можуть при порушенні цього теплового ланцюжка давати неякісний варіант цієї вакцини. Це робити категорично не можна самостійно батькам. Це має бути зроблено щеплення і дотримання холодового ланцюжка тільки в умовах лікувальної установи.
Порожні холодильники простоюють і припадають пилом і склади.
Вакцины на сегодняшний день на складе нет.
Свіжоперейменована Дніпропетровщина також без вакцини від туберкульозу. З 200 тисяч необхідних на область не залишилося нічого, навіть у приватних клініках.
Вакцина БЦЖ на сегодняшний день в Днепропетровской области отсутствует. На остатках везде по нулям. Потребность в области составляет в районе 200 тысяч доз в год.
На область Днепропетровскую. Родителям можно посоветовать только чуть-чуть подождать.
П'ятиденному Всеволоду ще геть не до дорослих проблем, але вони стосуються і його. Мама вже після пологів зрозуміла усю сутність української вакцинації.
Ужасно на самом деле. Я считаю, что дети должны быть привиты. Это, конечно, плохо, но будем искать, поскольку намерены прививать.
У Харкові у приватних клініках також закінчуються запаси вакцини. Ірина якраз робить ін'єкцію для чотиримісячного Микитки від кору, паротиту, краснухи. Етап БЦЖ вже у минулому. Оббили пороги багатьох приватних клінік і таки знайшли, а у державних чули звичне.
Нет вакцин, покупайте, сами покупайте. Да, если есть возможность, то покупайте. Как бы недешево все это дело. 400 гривен туберкулез, одна вакцина.
К большому уважению родителей, они все понимают ситуацию. Есть проблема. Это проблема для всей страны.
Не туберкульозом єдиним, насправді Україна на порозі страшних епідемій багатьох інфекційних хвороб. І виною цьому роками провалена програма з імунопрофілактики населення.
Із 43 заходів не виконано 21. Організаційна діяльність МОЗ не сприяла виконанню загальнодержавної програми. Як наслідок, 85% програми залишились нереалізованими.
І це лише квіточки з повної оцінки програми, що зробили експерти Рахункової палати України. Загалом у нас мали би робити вакцинацію від 10 хвороб. Утім, на тепер відсутня вакцина від туберкульозу, дифтерії, правця, сказу.
Є катастрофічною ситуація з вакцинацією проти дифтерії, проти правця, бо цієї вакцини на сьогоднішній день вже не залишилося взагалі для екстреної профілактики правця в разі отримання травми, а про планову вакцинацію ми цю вакцину не отримаємо вже декілька років.
Як наслідок, вже за рік-два українців візьмуть в облогу епідемії. У звіті Рахункової палати страшні висновки.
Дифтерія – прогнозована епідемія через 3-4 роки. Кір – підвищення захворюваності у 16-17 роках. Краснуха вже набуває некерованого характеру. Захворювання на туберкульоз у дітей до 14 років зросло у 2015-му більш ніж на 16%, а в найближчі 10 років при нинішніх умовах зросте в півтора рази.
Кошти використані непродуктивно, закупівля не проведена. Ось головні висновки про діяльність програми з імунопрофілактики. Більше того, великі претензії і до умов зберігання вакцини. Холодовий ланцюг і процедура транспортування вакцин іноді просто не дотримуються.
За відсутності контролю з боку МОЗ державне підприємство «Укрвакцина» у 2013-2015 роках не забезпечило умов холодового ланцюга при прийманні вакцин та їх транспортуванні до закладів охорони здоров'я.
Програма імунопрофілактики на 2009-2015 роки. За цей час змінилося аж 7 міністрів охорони здоров'я. Найвідоміші з них – Василь Князевич, Ілля Ємець, Раїса Богатирьова, Олег Мосій і Олександр Квіташвілі. Так і не змогли спростити процедуру закупівлі вакцини. Щороку їх не вистачає, а реєстрація займає місяці.
Законодавство має бути гармонізовано Для того, щоб не було бар'єр для наявності продуктів. Це мова йде про реєстрацію, мова йде про планування, мова йде про рамкові угоди, для того, щоб був контракт на 3-5 років, і виробник чітко знав, що в дану країну я постачаю свій продукт протягом 3-5 років, тому що у нас складений контракт.
Чому ж така ситуація, коли з'явиться вакцина від туберкульозу і як МОЗ буде вакцинувати населення від інших хвороб? Там поки не знайшли часу для відповідей, але, ймовірно, цього місяця ін'єкція від туберкульозу таки з'явиться від міжнародних організацій, адже за кордоном про здоров'я українців турбуються більше.
В последний день 2015 года мы получили на счета ЮНИСЕФ деньги из Украины на покупку вакцин за 2015 год. И, в принципе, мы готовы на данный момент поставить, еще в мае, в общем-то, были готовы поставить вакцину БЦЖ. Однако эта вакцина в Украине не зарегистрирована на данный момент. И на данный момент идут переговоры между Минздравом и производителем для регистрации этого производителя по ускоренной процедуре.
Утім, в українських реаліях навіть пришвидшена процедура може затягнутися, і поява життєво необхідних препаратів знову буде скоріше винятком, аніж правилом.